Львів того вечора був похмурим. Дощ дрібно стукав по старовинних дахах, стікав вузькими вуличками до каналізаційних решіток, немов намагався змити якусь невидиму провину з міста. На площі Ринок ліхтарі відбивалися у калюжах, а мокра бруківка сяяла, наче поліроване скло. Капітан поліції Артем Чумак стояв біля чорного службового автомобіля і дивився на тіло чоловіка, що лежало просто посеред вулиці. На перший погляд, нещасний випадок, але щось у позі загиблого було неправильне. Його рука тяглася вперед, пальці щеплені в кулак, ніби він щось тримав до останнього подиху. «Хто він?» – спитав Артем у оперативника. Місцевий історик, пан Юрій Гаврилюк, працював у музеї міста, вийшов із кав'ярні «Стара комора» близько 9-ї вечора. Очевидці кажуть, що він ішов сам. Артем нахилився над тілом, на зап'ясті старий годинник, який зупинився на 9:37, на пальцях залишки чорнила. Із кулака випала маленька картка з вигравіруваним знаком, ключ у колі. «Що це таке?» – запитав він. Оперативник знизав плечима. У кишенях посвідчення, гаманець, мобільного немає, але картку він стискав, ніби боявся загубити. Артем підняв картку ближче до світла. Гравіювання було майстерне, майже ювелірне, і раптом він помітив на звороті вигравірувані цифри 127, 42, 11. Це може бути код, припустив він, або координати. Він поглянув на калюжу біля ноги загиблого. У воді відбивалися контури старої ратуші, а поруч темнів слід черевика, не його. Слід був глибокий, зроблений важкою підошвою, і, судячи з напрямку, хтось стояв поруч, коли історик падав. Хто залишив цей слід, подумав Артем. Наступного ранку він зустрівся з колегою, лейтенанткою Наталією Слободян. Вони працювали разом уже 3 роки. Наталя мала гострий розум і схильність помічати дрібниці, які інші ігнорували. «Знаєш», – сказала вона, переглядаючи фотографії з місця злочину, – «цей знак із ключем мені знайомий, я бачила його в архіві міського музею. Це емблема братства «Коло світла», яке діяло у Львові ще у XVIII столітті. Вони збирали старовинні рукописи і шукали правду під каменем». Артем насупив брови. «Правду під каменем» звучить як назва шифру. Наталя кивнула. Можливо, це натяк. У музеї є експозиція про братство. Може, Гаврилюк натрапив на щось, що ніхто не мав бачити. У музеї міста пахло старими книгами і пилом. Працівниця, пані Соломія, нервово крутнула ключ від комірчини, коли дізналася, навіщо вони прийшли. «Бідолашний пан Юрій», – зітхнула вона.
Він щось розповідав учора перед тим, як піти, казав, що знайшов доказ існування братства, але я не надала цьому значення, думала, це просто легенда. Вони оглянули його робоче місце. На столі лежала розкрита книга «Хроніки старого Львова». Між сторінками аркуш із намальованою картою площі Ринок, на якій кружечком було обведено будинок номер 11. «Ось вона загадка», – сказала Наталя. «Можливо, там сховано щось, що він знайшов». Будинок номер 11 на площі Ринок був старим кам'яним палацом із різьбленими вікнами. Зараз там розташовувалося приватне бюро реставраторів. Їх зустрів власник, високий чоловік на ім'я Остап Верес. «Так, я знав Юрія», – сказав він, стискаючи руки. «Він приходив учора вдень, дивився на підвал, питав, чи можна спуститися вниз. Казав, що хоче перевірити щось у кам'яній кладці. Я відмовив, там небезпечно, старі сходи можуть обвалитися». Артем відчув, як у нього всередині зароджується підозра. «І ви більше його не бачили?» «Ні, після того, як він пішов, я замкнув приміщення». Вони попросили дозволу оглянути підвал, спускалися вузькими сходами, і з кожним кроком повітря ставало вологішим. Камені стін були темні, місцями покриті лишайником. У дальньому кутку підвалу вони побачили старий виступ у кладці. Наталя провела пальцем по каменю, він легко піддався. За ним виявилася ніша, усередині невелика металева скринька. «Оце вже цікаво», – прошепотів Артем. Він обережно відкрив кришку. Усередині лежав аркуш пергаменту з накресленим ключем у колі, таким самим, як на картці. І поруч напис: «Той, хто відкриє перше коло, має знайти друге під тінню святого». «Що означає тінь святого?» – замислилася Наталя. Артем кивнув. У Львові багато святих, на кожній площі, у кожному храмі, але якщо це пов'язано з братством, то, можливо, йдеться про їхній символічний центр. Наталя дістала з кишені блокнот. У старих записах згадується, що братство збиралося біля каплиці святого Йосифа на вулиці Вірменській. Її зруйнували під час війни, але залишився один барельєф – статуя святого, яка кидає тінь на стару кам'яну плиту. «Отже, наступна підказка там», – сказав Артем. Вони приїхали на вулицю Вірменську. Дощ знову накрапав, від вітру шелестіли листи в калюжах. Біля старої стіни стояла кам'яна статуя святого Йосифа, половина обличчя стерта часом. Її тінь падала на потріскану плиту. Артем присів, уважно розглядаючи візерунок.
Камінь був у кількох місцях подряпаний, але між тріщинами виднівся слабкий відблиск металу. Він відсунув уламок і побачив маленьку пластинку з гравіюванням: «Коло незакінчене. Шукай того, хто малює історію». Того, хто малює історію, художника, реставратора, вголос подумала Наталя, або людину, яка переписує минуле. Того, хто міг знати про братство більше, ніж показував, тихо відповів Артем. Можливо, Остап Верес. Його погляд зустрів Наталину, в обох у очах майнула та сама думка. Вони натрапили на живу нитку старої таємниці, яка могла коштувати Гаврилюкові життя. Коли вони поверталися до управління, ніч уже опустилася на місто. Ліхтарі кидали довгі відблиски на мокру бруківку. Артем ішов мовчки, обмірковуючи кожну деталь. Картку з цифрами, старий підвал, тінь святого. Його інтуїція шепотіла, що це не просто гра історика у пошуки давніх братств. Це була сучасна схема, замаскована під старовинну легенду. І десь поруч ходить людина, яка знає відповідь на всі їхні питання. Та щойно вони повернулися в управління, черговий вибіг із кабінету, тримаючи в руках конверт. «Це для вас, капітане», передав якийсь кур'єр, без зворотної адреси. Артем розірвав конверт. Усередині лежала чорно-біла фотографія, на ній він і Наталя біля каплиці святого Йосифа, зроблена кілька годин тому, і підпис під фото: «Ви вже на другому колі, але третє ще чекає». Наталя подивилася на нього. «Виходить, за нами стежать». Артем стиснув кулак. «Так, і тепер це не просто справа Гаврилюка, це гра, у яку нас втягнули». Він поклав фотографію на стіл і прошепотів: «Добре, якщо вони хочуть гри, ми дійдемо до кінця».